Друзі, з вами я Game Creeper. І сьогодні, друзі, з вами я Олег. Друзі, дивіться, в мене є вже дві скрині. Як ви, друзі, зрозуміли, це продовження відео. І сьогодні ми будемо той. Ну, друзі, ми вже той будемо робити нам. А що я хотів зробити, друзі? Я не пам'ятаю, що я хотів зробити. Ну, нам, друзі, треба будуть дерев'яні сходи. І переплавити. Друзі. Я хотів пожарити м'ясо, друзі, дивіться, давай. Гоп. Дивіться, друзі, печеться. Нормально. Так, друзі, підемо далі. Пам-палам, пам-палам. Корова. Оце мені точно. Оце мені, друзі, пригодиться. Стоять! А м'ясо? Друзі, ми должны знищити. Друзі, три м'яса. Я не можу поки не по. А мій будинок там. Так, друзі, це м'ясо ми одложимо. Мені скоро треба буде їсти. Так, друзі, оце ми положимо в скриню. Також в скриню, в скриню. Інвентар. Поки що в інвентар. Ну і йдемо сюди. Є будиночок маленький. Потім собі побудую великий. Так, друзі, оце в скриню, оце в скриню, оце також в скриню. Так, друзі, оце все ложимо в скриню. А ця скриня пуста, а м'ясо. Друзі, до мене приготувалося моє м'ясо. Так, друзі. Друзі, я не можу з'їсти. Тоді вийдемо на двір, щоб нічого не зламати. Нічого не їм. Друзі, я не їм нічого. Так, друзі, тоді знищимо вівцю. Привіт. Як справи? Вівця, як в тебе справи? Як справи? Кому я запитую, як справи? Привіт. Як справи? Так, друзі, три м'яса є. Я їх також не можу їсти. А! Так, друзі, тоді одложимо в скриню. А, друзі, я знаю, чому я не можу їсти. Коли в мене указано, що голод, тоді зможу.
Так, друзі, положимо в скриню. Ну і це, друзі, кінець нашого відео. Всім до побачення!